Представник Нідерландів з хітовою піснею «Europapa» і ганебною політичною позицією. Заявку ізраїльської співачки нарешті прийняли, а Nemo з треком «The Code» увійшов в трійку лідерів. Явно хітовою цього року стала пісня «Europapa».
Europa, Europa.
Це очевидно з величезної кількості переглядів, а букмекери прогнозують п'яте місце на даний момент. Представник Нідерландів Joost Klein через свою пісню доносить меседж, що немає обмежень, якщо ти йдеш до своєї мрії і несеш свою історію. Проте неможливо не згадати, що Йост має дві спільно написані пісні з російськими виконавцями, що вийшли вже після повномасштабного вторгнення. До того ж, в треках він співає про любов до країни-агресора. І мені взагалі не зрозуміло, як людина з такою позицією взагалі може приймати участь в конкурсі. Ще один співак, так само як і Бамбі Так, за допомогою творчості наважився представити свою небінарну ідентичність. Це швейцарський співак Nemo.
I went to hell and back.
Артист розповідає, що пошук самого себе для нього був важким і довгим, але коли він зрозумів, що він небінарний, то отримав свободу. Трек The Code виділяється поєднанням кількох стилів – це опера, реп і поп. Ізраїльська співачка Eden Golan виступить з піснею «Hurricane».
Every day I'm losing my mind.
Спочатку відбіркова комісія обрала композицію «October Rain», яка згодом була відхилена через політичний контекст. Сама лише назва пісні відсилає до трагічних подій 7 жовтня, а текст передає стан цивільних під час нападу на Ізраїль. Тож текст пісні разом із назвою було змінено, і комісія позитивно прийняла цю заявку, що дозволило Еден взяти участь в конкурсі. Близнюки Marcus і Martinus з піснею «Unforgettable» будуть представляти Швецію. Як учасники країни-господарки вони виступатимуть одразу ж у фіналі. Пісню для дуету написав відомий шведський автор і продюсер Пол Джиммі Торнфельд. Ним також була написана пісня переможниці Лорін. А ще Торнфельд написав пісню «We Will Rave» для цьогорічної представниці з Австрії. Тож подивимось, чи зможуть Marcus і Martinus посісти гідне місце з таким хітом. Silia Kapsis в юному віці 17 років представить Кіпр з піснею «Liar». За словами співачки, композиція спрямована на людей, які живуть фальшивим життям, критикуючи їх за те, що вони просувають бодішеймінг і інші стереотипні уявлення. До речі, жанр пісні денс-поп, і в музичному відео Силія відмінно демонструє свої танцювальні здібності.
Цікаво, яка буде концепція виступу на сцені Євробачення? Marina Satti – представниця Греції на цьогорічному конкурсі. Коли я дивилась музичне відео на пісню «Zari», то мені здалося, що це такий ідеальний маркетинговий хід, щоб заманювати туристів. Я, до речі, була в Афінах, і мені було якось дивно спостерігати, що в кліпі з'являються супертуристичні місця, як Одеон, Акрополь, ну і, звичайно ж, аеропорт. Грецька співачка має на меті розповісти про справжніх сучасних греків. Вона прагне зламати стереотипи про грецьку культуру і поєднати старі і нові традиції. Потужним вокалом вразить представниця Португалії Iolanda. В своєму стилі співачка поєднує традиційні португальські звуки, R&B і поп-музику. Iolanda виконує пісню «Grito», що починається без музичного супроводу і поступово розвивається з музичної і танцювальної перспективи. Велику Британію представить поп-співак Olly Alexander.
There's a place where
В інтерв'ю BBC артист розповідає, що з дитинства з задоволенням дивився Євробачення і не може повірити, що тепер стане частинкою такої великої події. А пісня «Dizzy» розповідає про сильну хвилю емоцій до когось, хто перевертає твоє життя з ніг на голову. Сербія вразить емоційною баладою «Ramonda». Теодора Павловська, відома як Teya Dora, спирається на теми стійкості і надії.
Nemam ja.
Постановка в мінімалістичному стилі, на сцені лише Тея і візуальні ефекти. Не всім до вподоби ця ідея, дехто критикує, що постановка вийшла занадто темною, а костюм взагалі невидимий. І вже 7 травня подивимось, чи дослухалась до цих порад Teya Dora. Австралійський синті поп-дует Electric Fields виступить з треком One Milkali, One Blood.
I may be dreaming, but the atoms.
Пісня вихваляє культуру австралійських аборигенів, в якій, як пояснює дует, щоб отримати те, що ти хочеш, не потрібно кидатися на когось, а фактично конфлікти вирішуються розмовами. Текст пісні виконується англійською мовою, янкунитятяра і мовою аборигенів. Переходьте за цим відео і дивіться наступних учасників цьогорічного Євробачення. Підписуйтесь, лайкайте і коментуйте.